Зараз найбільше дискусії, напевно, точаться навколо того, чи дозволять Україні бити західною зброєю по російській території, якраз на фоні тих подій, які розгортаються на Харківщині. І ось маємо вже позицію німецького канцлера Олафа Шольца, той проти використання західної зброї для ударів по Ерефії. Шольц побоюється, цитую, великої війни. Канцлер Німеччини виступає проти використання Україною наданої партнерами зброї для ударів по Росії, бо хоче запобігти переростання конфлікту, так він назвав війну Росії проти України, у велику війну. Шольц зазначив, що наразі не бачить причин для розширення застосування західної зброї у війні в Україні. За його словами, існують, цитую, чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють, сказав Шольц. Принаймні, знову цитата, це моя позиція, висловився німецький канцлер. Шольц також додав, що метою його політики щодо України є, далі знову цитата, запобігання переростання конфлікту у велику війну. Він зазначив, що досі Німеччина ставила постачання зброї Україні в залежність від того, чи не буде вона використовуватись на російській території. Ну от маємо таку реакцію німецького канцлера Олафа Шольца. Зазначу, що і в Італії, принаймні італійський політикум, поки виступає проти. Там взагалі заклик, який напередодні зробив генсек НАТО Єнс Столтенберг, все ж таки дозволити Україні бити американською, не тільки взагалі західною зброєю по території Росії. Так ось в Італії цей заклик називали божевіллям, який може призвести до ядерної війни. Ну, звісно, що, напевно, найбільше тут ем, уваги прикуто до Сполучених Штатів, і от найбільше стежить все ж таки за позицією Білого дому щодо цього питання. Тут ми маємо дещо оптимістичні е, такі е, передумови, так, вважати, що рішення буде е, позитивним для нас, оскільки напередодні уже і е, там, республі... представник республіканців Майк Джонсон, е, який до того славився, ну, таким затягуванням голосування на, е, на розблокування військової допомоги Україні. Так ось зараз він теж е, виступає за дозвіл бити американською зброєю по території Росії. Ну і в цілому от наші депутати, які працюють у Вашингтоні і працювали активно в складі української делегації, вони заявляють про те, що і республіканці, і е, демократи в приватних розмовах е, абсолютно усі е, виступають за подібний дозвіл. Тому будемо сподіватися, що найближчим часом це рішення буде ухвалено. Якщо воно буде позитивним з боку наших американських союзників, то це може стати важливим прикладом і для інших наших партнерів, які вагаються. Щодо Шольца, то тут додам, що його позицію е, може ще спробувати змінити Еммануель Макрон, який зараз перебуває з візитом у Берліні. Вочевидь, буде зустріч на двосторонньому рівні. І фактично ми ж пам'ятаємо, що раніше Еммануель Макрон закликав безпосередньо німецьких політиків і передати далекобійні ракети «Таурус» Україні. Ну і будемо сподіватися, що ось така, з одного боку, радикальна політика Макрона, принаймні його риторика, давайте так, ось радикальна риторика Макрона щодо України, щодо відправки, можливо, навіть сил НАТО і сил окремих країн НАТО до України, то, можливо, і тут в цьому питанні Макрон буде більше на боці України і зможе якось вплинути на позицію німецького канцлера, який каже, що от поки він не бачить причин для, власне, розширення фактично зони застосування західної зброї у війні в Україні. Ну і знаєте, дуже шкода, чому німецький канцлер не бачить таких причин. Це важливе, риторичне, можливо, але тим не менш запитання, оскільки ми бачимо, що відбувається в Харкові, і ось за останньою вже інформацією, кількість загиблих внаслідок вчорашнього теракту російських агресорів по обласному центру зросла уже до шістнадцяти. З десяток людей залишаються зниклими безвісти. Ну і ми бачимо, як постійно росте, на превеликий жаль, кількість жертв. Ми продовжуємо за цим стежити і в режимі прямого ефіру інформуємо вас про усі найголовніші події та заяви.